Мешканцям Білгород-Дністровської громади тепер звернутись до влади стало ще простіше та зручніше завдяки веб-сервісу «Електронний контакт-центр». За посиланням вас чекає сучасна система управління зверненнями громадян, яка працює цілодобово. Завдяки цій інноваційній платформі ви зможете швидко та ефективно вирішити ваші питання та отримати відповіді на ваші звернення. При реєстрації звернення створюється особиста електронна картка, яка допоможе зберегти всю необхідну інформацію та забезпечить оперативний контроль за процесом розгляду. Також завдяки автоматизації терміни виконання звернень встановлюються автоматично, що забезпечить їх оперативну обробку. Окрім цього, оператори контактного центру відслідковують якість виконання звернень, використовуючи телефонні опитування громадян. Тому ваша думка завжди врахується. Не гайте часу, скористайтесь новим сервісом та зробіть свій внесок у розвиток Акерману.